<sighs> Якщо взяти вчора відео в восьмій години, то я там що робив? Е, підливав грядку і, ну, в принципі, там, ну, мені було досить сумно, там ОКР, ОКР думки були, не знаю, ну, якби так собі мені вдалося їх проігнорувати. Як, якщо взяти сьогодні, ну, то прям, не знаю, зранку було ще все добре, а от вдень якось тих, тих думок було дуже багато, я не знаю, там, ну, не, в принципі, я багато об, обдумав сьогодні. Так що можна назвати це, не знаю, там, ну, ну, якщо взяти з п'яти, то, то на, на четвірку. Так що так.